Вітаю усіх глядачів. Пропоную розібрати одну із цікавих ситуацій, яка виникає із військовозобов'язаними чоловіками під час дії воєнного стану. Отож, часто трапляються ситуації, коли працівники територіального центру комплектування відмовляють у наданні відстрочки від мобілізації саме військовозобов'язаним чоловікам з тієї причини, що вони не пройшли військово-лікарську комісію. Але чим це врегульовано і чи це взагалі правомірно, давайте з'ясуємо. Отож, питання проходження військово-лікарської комісії врегульовано наказом Міністерства оборони України номер 402, яким затверджено положення про військово-лікарську експертизу. Відповідно, таке направлення про проходження ВЛК надається після того, як військовозобов'язаний чоловік з'явився до територіального центру комплектування для уточнення облікових даних. Після цього йому вручають або направлення, або повістку про проходження медичного огляду. Однак зовсім незалежна від цього процедура у нас є. Якщо при уточненні облікових даних військовозобов'язаний повідомляє про наявність у нього підстав для відстрочки від мобілізації, а нагадаю, що такі підстави, їх вичерпний перелік наведений у статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Повідомив про те, що у нього є така підстава, то він одночасно, незалежно від того, чи направлять його на медичний огляд, чи буде він його проходити, він має право написати заяву про оформлення відстрочки від мобілізації на особливий період у зв'язку із наявністю відповідного пакету документів. Оскільки процес проходження військово-медичного огляду ніяким чином не впливає на наявність або можливість застосування відстрочки і незалежно від висновку ВЛК про придатність або, наприклад, про обмежену придатність до проходження військової служби, наявність підстави для відстрочки дає право військовозобов'язаному чоловіку нею скористатися. Це означає, що якщо ми маємо висновок про придатність до проходження військової служби, але, наприклад, у військовозобов'язаного є група інвалідності, як підстава для оформлення відстрочки відповідно до абзацу 3 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, то він може нею скористатися. Натомість наголошую про те, що може бути єдиною підставою, якщо військовозобов'язаний чоловік не пройшов військово-лікарську комісію, то це може бути відмова у видачі йому військово-облікового документу. Тому що видача або військового квитка, або тимчасового посвідчення військовозобов'язаного можлива лише після визначення ступеня придатності до проходження військової служби. Але ніяк не від того, що Наприклад, ви будете мати право на відстрочку від мобілізації чи не будете. Тому, підсумовуючи, скажу так: якщо вам мотивують відмову у видачі відстрочки у зв'язку з тим, що ви не пройшли військово-лікарську комісію, то тоді це є підстава для оскарження такої відмови до вищестоящого ТЦК, тобто обласного, або в даному випадку її можна оскаржувати до суду, оскільки вона вважається неправомірною. Тому знайте свої права, користуйтеся ними і до зустрічі у нових випусках.